Всім доброго мирного ранку. Сьогодні в мене ранок починається з квітника. Вранці встали, поралася, в руки замерзла, ви вірите? Десь бачила по тіктоку, ну в тіктоку вірити, як це, як і ворогові нельзя. І там побачила, сніг іде. Може, це і правда, не знаю. Я хочу сьогодні зробити тут порядочок. Пообрізаю деякі троянди обцвітлі. Ось таке, бачите, повідрізаю. Знову оброблю. Ніяк не можу я за літо вичухати свої троянди. Ото запустила. О, друзі, я не знала, що троянди <laughs> теж хворіють. Ой, капець. Ну, ось прирости подавало вже, слава Богу, вже трошки легше. А то в мене в цьому році захворіли і лілейники, і все. Все потрібно зараз обробляти. Це якийсь, це якийсь просто кошмар. Зараз я трошки підсапаю, підрушу, підворушу землю. Ось так від квіточок, де я замульчувала, приберу це все, обсапаю. Бачите, є травичка ось, потім замульчую хвою, яку я привезла, і зверху покладу корицю, щоб було гарніше. Тепер я, коли буду їздити в Одесу, вже в мене душа не так буде боліти, що квіти не политі. Ось у мене дикий кермек розквітає, бачите, як гарненько він розквітає. Тут би така шапка з фіолетових квітів, дуже гарних. Оброблю сьогодні троянди знову все. Ось маленькі ці, ну ніяк за ціле літо вони так і не наросли. Ось подивіться, що це таке робиться. Бачите? Не знаю. Понасаджувала я, друзі, барбариси, всі барбариси позасихали. Це вже не знаю, яка спроба в мене була. А я так хочу їх завести, я так хочу, у мене там два штучки є, я потім вам покажу. Один єле бринить, один геть засох. Ну, коротше, ось такі справи. Буду сьогодні обробляти, буду сьогодні підсипати. <clears throat> Чим буду обробляти, зараз покажу.
Ось чим я буду сьогодні обробляти квіти. Це Скор і Топсин. Передивилася вчора багато відео і сказали поставити два фунгіцида вместе. Ну, я не працюю зараз біофунгіцидом, тому що, по-перше, холодно, по-друге, там уже, мені кажеться, він не допоможе, <clears throat> біофунгіцид. Потім парацельс це піде на хвойні, опять, знову хвойні захворіли, ізабіон. Це, друзі, біологічне добриво. Ну, для врожайності, для підвищення мені це не треба, але тутечки для кореневої, для кореня дуже, ну, гарне добриво для кореня. І ось ще таке добриво вчора я купила. Це для того, щоб, бачите, стимулює розвиток кореневої системи. І тут, ну, дуже гарне, користувалися люди ними і їм сподобалось. Ось бачите, двадцять-двадцять п'ять грамів на десять літрів води. Я буду робити на п'ять літрів, мені вистачить. І обов'язково прилипач додаємо. Ось таким добривом я буду, такою, такою сумішю я буду сьогодні користуватися. І е, через сім-десять днів я повторю, але вже другі препарати поставлю. І потім вже поставлю я монофосфат калія. Для півдня спека сумасшедша була, навіть вчора, ну вчора вітер сильний був, а сьогодні таке, що у руки холодно. Це серпень місяць. До чого йдемо? Що буде?
Замульчувала я, бачите, хвоєю всі свої квіточки. Тільки цей палісадник я зробила, а той не робила. Там не робила, тому що там дуже багато в мене посаджено ірисів, і їх, ну, корінь їхній должен бути під сонцем завжди. То я не, не ризикнула. Побачимо в цьому році ще так. А на той рік я спробую один кущ замульчувати, побачити, що з нього вийде. Воно сталося у мене там ще шість мішечків. Це вже буде, коли я буду отримувати нові рослинки, буду зразу їх мульчувати. Може, хтось скаже, що хвоя підкислює ґрунт. Хай буде так, тому що у нас дуже щелочна земля і дуже солена вона така, я не знаю, як вам навіть сказати це. По-перше, вода у нас сольона і не знаю, чи прийдеться завозити воду окремо і окремо обробляти дерев... квіти, тому що горять, і я боюся, що я їх, ну, в мене всі вони загинуть. Як я в цьому році з трояндами намучилась, це капець. І ось я буду зараз обробляти нурелом. Розвела нурел і буду обробляти хвою нурелом, щоб не шкідників не занести. Де попаде на рослинки, це теж непогано, тому що, ну, рослинки теж тріпси тут довбають добре. Ну, так оброблю весь садочок. Друзі, є у мене ось такий Ялівець, ох, він колючий. А такий колючий. Дивіться, які голочки колючі в нього. І він такий вже в мене нецікавий. Ну, я його ніколи не стригла, друзі. Я ніколи ним не займалася. Росте він без підкорму, без поливів. А це їхали в одній садибі, в одному садочку, я побачила, як вистражений він, ну так цікаво. І я хочу спробувати зробити щось і собі таке подібне. Верхівка була зломана вітром. Тут у нас вітер був сильний і зламав його, він дуже високий був. Ми його закронили. І так я більше з ним нічого не робила. Хотіли його зовсім прибрати. Я думала туди троянд посадити чи ще щось. Ну, але якось прибрати завжди можна. А ось щось зробити цікаве не, не вийде, значить тоді приберемо, посадимо щось друге. Я буду, друзі, випробовувати свій ось цей новий <laughs> секатор. Спробую, він такий колючий, цей ялівець, не знаю, чи, чи вийде в мене щось, чи ні. Ось що, друзі, в мене вийшло. Зараз підійду поближче, покажу. Трошки я по-другому хотіла, але дивіться, скільки хвої я нарізала. Там он ще кучка. Що я хотіла? Я хотіла зробити кожну гілочку, зробити, ось бачите, їх скільки гілок тут. Я хотіла кульки поробити. Але всередині дуже багато було такої жовтої хвої. Я що змогла, почистила, обкололася, тіло все пече. І нехай воно наросте, а потім я вже всередина, там уже я зробила йому місце, там гілочки молоденькі є, вони наростуть, і потім вже можна зробити шарик. Але цим секатором тяжко робити. Це, ну, це, це треба другий робити. Ну, другий секатор треба мати. Не секатор, а така пилочка, яка робить ну, таку, вона гарно на одному рівні підстригає, але в мене ще такої немає. Ну, поки так. Але вже краще. Там можна понавсаджувати ще й кучу рослин.
Сьогодні я отримала, друзі, ще ось таку радість. Посилочка мені прийшла. Тільки що поїхала, забрала її. Порядочок зробила в квітнику. Тепер бачу, де можна нові рослинки посадити. Зараз розкрию, покажу вам, що я виписала. Наступаю десять разів на ті самі граблі, але все одно йду до своєї цілі. Уже стільки разів я виписувала барбариси. Такі сорти виписувала гарні, такі красиві. Не приймаються і все. Десь недільки дві-три ростуть, потім осипалося листя все. Я вже й притіняла, я вже і підкормлювала, я вже й проливала, щоб укорінилися. Нічого не виходить. Я вже думала, може, тому що я саджаю їх навесні. Вони входять в літо і у нас спекотно дуже. Може, за цього. Тепер уже виписала на осінь. Виписувала і в Бережнюків, і в Зеленсад, і де я тільки, і Балсад виписувала. Ні, ніде не приймається. Не знаю, що я їм роблю не так. Але ну, це моя така мрія, щоб в мене в садку було побільше барбарисів. Виписала, не знаю. Ще цей раз. І знову виписала пухареплідник. Пухареплідник у мене теж загинув один, потім виписала другий і знову загинув. Не знаю, вже третій раз виписала. Ось так запакована ця посилочка, бачите? Виписувала я. Ось дивіться, які саджанці. Зараз я їх викладу всі, щоб ви їх бачили. І потім, щоб не затягувати відео, я їх розпакую, викладу і потім покажу вам. Ось, друзі, прийшов мені пухиреплідник Red Baron. Подивіться, який гарний саджанець. Подивіться, яка краса. Оцей саджанець коштує шістдесят гривень. Це мені прийшла Марія. Ось така чудова рослинка, дуже гарна. Це Марія. Це Golden Pink. Бачите? Ось такий теж саджанець гарнючий. Це Orange Rocket. По-моєму, у мене ото один червоний є, по-моєму, він. Але якщо він цей буде той самий, то я, я, я тільки за. Нехай буде хоч і десять їх. І ось така краса, яку я дуже-дуже хотіла. Я виписувала і Арлекін з таким ось листям, і Вов-Вов виписувала, які я тільки не виписувала сорти, і в мене все гинуло. Я не знаю, друзі, що мені робити. Потримаю поки це Rose Glow. Бачите? Саджанці дуже великі, дуже гарні. Щоб ви бачили, подивіться, які. І ці саджанці, друзі, коштують сімдесят п'ять гривень. Скільки люди праці вклали у ці саджанці. На других сайтах такі саджанці від ста двадцяти гривень і вище. Це е, я виписувала у Вайбері, їхні, є їхня група «Декоративні рослини». Там є Роман, і ось я з ним поспілкувалась, і вони мені за два дні вислали цю посилочку. Подивіться, які вони гарні. Я просто в шоці. Дай тільки Боже, щоб вони прийнялися. Добре на півдні жити, але не тільки, тільки не рослинкам. Я вже не моря не хочу нічого, тільки щоб, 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 щоб росли рослинки в нас. І не було цієї війни проклятої. В атмосферу летить все, що завгодно. Не було раніше таких спек. Оце чотири роки, оце таке пекло на землі. Дивіться, яка тут шикарна коренева. Видно, що рослинка росла в цьому горщику не один день. Не, не, ну, в смислі, не один, що тільки зараз його пересадили. Не, не буду витягувати, боюся. Але видно, що оплетений весь горщик. Он виглядає, бачите, корінці виглядають. Зараз поставлю їх в тінь, нехай вони до нашого пекучого сонця привикають, ну, до температури до нашої. У нас і вологі ж не, немає ніякої вологості, тут сухий такий клімат, вітри такі пекучі прям вітри. І нехай привикають, а потім я вже якось їх пересаджу. Хай трошки спаде температура. На цьому все. Будьте всі здорові. Дякую за перегляди. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю на коментарі. Будьте всі здорові!